Багато людей, вони кажуть, що Бог у мене в серці і у мене Бог у душі. Хочу запропонувати вам такий невеликий тест. А скільки ваша душа молиться, скільки ваша душа вона поститься, скільки ваша душа проповідує, скільки ваша душа вивчає Слово Боже. І якщо у вас Бог дійсно в душі, то ви щодня це робите. Але якщо ви це не робите, то е, якщо ви не відвідуєте церкву, якщо ви не вивчаєте Слово Боже, то, звісно, значить, Бога у душі у вас немає. Це дуже добре, що ви визнаєте, що Бог єсть. Але є наступний крок, щоб Бог, він з'явився в душі, коли у душі пастиря, Божих людей з'явився Бог, то вони почали ходити до церкви, почали вивчати Слово Боже і продовжують вивчати, читати Біблію. І вони служать Богові, проповідують іншим людям, що зараз робить церква. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб Бог був у душі у вас, тоді напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати Слово Боже щодня. Амінь.